Коли приходить час змінювати роутер, і ви заходите в інтернет переглянути моделі, очі починають розбігатись. Безліч моделей в найрізноманітніших цінових діапазонах: Wi-Fi 5, Wi-Fi 6, OFDMA і Mesh, і ще багато різноманітних слів, які можуть налякати людину. І купуючи роутер, все ж є бажання придбати його на кілька років, щоб він не обмежував швидкість інтернет-з'єднання та безперервно працював без збоїв і зі стабільним сигналом. Та як добре, що компанія Xiaomi – це один з головних виробників роутерів, які славляться найкращим співвідношенням ціни до якості. І до нас на огляд потрапило дві новинки AX1500 та AX3000T, що мають повний набір сучасних технологій та навіть більше. Про що ви й дізнаєтесь в сьогоднішньому огляді. Ми розберемось з деякими незрозумілими термінами, та після перегляду ролику ви точно будете знати, який з цих роутерів підійде саме вам. Погнали! А з новими роутерами від Xiaomi можна ще швидше дізнаватись про нові пости в телеграм-каналі Алло. Саме тут кожного дня з'являються цікаві новини з різноманітних куточків світу. Публікують інформацію про акції, знижки, а нова рубрика «Товар дня» дозволяє економити на актуальних товарах. Підписуйтесь на канал АЛЛО в описі під відео, а ми переходимо до огляду на новинки. Комплектація у роутерів проста, але тим не менш, це все, що вам може знадобитись для роботи. Інтернет, кабель та блок живлення. І ось перед нами постають самі пристрої, які отримали стриманий лаконічний дизайн, що легко пишеться в будь-який інтер'єр, а матовий пластик не буде дряпатись, коли ви його протираєте від пилу. На корпусі обох новинок ви можете помітити вентиляційні перфорації. Ззаду знаходиться кнопка Mesh, кнопка скидання налаштувань і 4 Ethernet порти. І в один з них ви під'єднуєте інтернет-кабель. Через інші можна надавати дротовий доступ до інтернету або створити меш-систему. Всі Ethernet-порти в новинках гігабітні, тобто ви можете використовувати максимум від того, що може надати інтернет-провайдер в Україні станом на літо 2024 року. Та якщо закінчувати оглядати зовнішність, варто відмітити деякі відмінності в дизайні. Так, крім форми антен і корпусу, AX1500 може похизуватись окремим кріпленням, щоб підвісити роутер на стіні. А ось AX3000T, крім прямокутного дизайну, може похизуватись написом NFC, який дозволяє без зайвого введення паролю Wi-Fi швидко під'єднатись до мережі, просто приклавши смартфон до цього місця. Та перед цим потрібно увімкнути та налаштувати роутер, і це виконується максимально просто. Під'єднуєте роутер до інтернет-кабелю, вмикайте в мережу, під'єднуєтесь до Wi-Fi і робите швидке налаштування. Після цього отримаєте доступ до всіх можливостей новинок від Xiaomi. Роутери AX1500 та AX3000T підтримують стандарт Wi-Fi 6, які працюють на двох частотах 2,4 та 5 ГГц, що забезпечує максимальну сумісність з більшістю сучасних пристроїв. Частота 2,4 потрібна для роботи не нових, Недорогих або різноманітних гаджетів розумного дому. А ось частота 5 ГГц потрібна для надання максимальної швидкості та мінімальної затримки при роботі з сумісними девайсами, смартфонами, планшетами чи ПК, де важливо отримати від мережі максимум. Але особливість саме новинок від Xiaomi – це підтримка технології OFDMA. Вона створена для роботи кількох пристроїв з максимальною ефективністю. Кожен з девайсів буде мати стабільне з'єднання та мінімальну затримку, навіть якщо одночасно буде онлайн-гра, перегляд фільму через стрімінг та завантаження великих файлів. До того ж, завдяки сучасним технологіям Wi-Fi вдалося отримати пікову швидкість з'єднання 1200 Мбіт на секунду на Xiaomi Router AX1500 та 2402 Мбіт в секунду разом з AX3000T, що необхідно для швидкого передавання даних між девайсами всередині однієї Wi-Fi мережі. Але й це ще не все, чим можуть похизуватись новинки. AX3000T – це справді надпродуктивний роутер, який може забезпечити максимальну дальність сигналу завдяки технології Extra Range. Роутер на частоті 5 ГГц здатен використовувати не дві антени, як інші роутери, а три, що надає легше проникнення крізь стіну та збільшує ширину сигналу. Це зменшує перебої в мережі та проблеми буферизації трафіку в місцях, де сигнал слабкий, тому разом з AX3000T ви отримаєте високу швидкість інтернет-з'єднання, навіть якщо ваш девайс показує одну паличку Wi-Fi. До того ж, особливість новинок Xiaomi – це легке створення Mesh-мережі. Разом з Xiaomi це все сильно спрощується до натиску однієї кнопки. І з'єднання може створюватись як бездротовим способом, так і підключенням через Ethernet-порт. Та не менш важливо з домашнім роутером мати простий та зрозумілий інтерфейс і мобільний застосунок, що дозволяє контролювати мережу. І новинки від Xiaomi є частиною великої екосистеми девайсів, тож доступ до налаштування роутеру ви отримаєте через Xiaomi Home. Тут знаходяться всі необхідні налаштування мережі: LAN, Wi-Fi, IPTV та DDNS. Все це ви можете змінювати прямо з Xiaomi Home. Для доступу з ПК вам необхідно ввести в браузері адресу miwifi.com. Після цього ви отримаєте звичне меню налаштувань. Також варто зазначити й інші важливі особливості роутерів AX1500 та AX3000T. І з деякими з них ви можете ознайомитись, поки ми будемо підводити підсумок під оглядом на новинки. AX1500 – це роутер, який має чудове співвідношення ціни до можливостей. Разом з ним ви отримаєте сучасну мережу Wi-Fi, стабільний та потужний сигнал, та ще й можливість створювати з кількох роутерів цілу безшовну мережу. AX3000T – це просунута модель, яка надасть користувачам максимальну віддачу від дротового інтернету, мінімальну затримку та максимальну швидкість Wi-Fi з'єднань в будь-якій частині домівці завдяки просунутим антенам та технологіям покращення сигналу. Вибирайте свій Xiaomi роутер на сайті Allo. На цьому все. Бувайте!